Що відбувається в нього в житті? О, дивіться, на повтор прямо попереднього розкладу. Знаєте, це ухватив як цього Бога за бороду, да? Тобто якось спрацював швидко і отримав щось, да? Якісь матеріальні можливості. Ще раз. Тобто він уже це отримав. Да? Тобто, що це означає? Наприклад, в нього є пропозиція нової роботи, або в нього появилися контакти якісь, які принесуть йому в майбутньому якісь бонуси, да? Щось, якісь матеріальні цінності, якусь користь. І що, да, і він буде дуже швидко рухатися в цьому напрямку. Тобто він, ну, можна сказати, знаєте, вирішив завоювати всі гроші світу, можна сказати так. Ну і це добре, це добре. Тобто людина налаштована на роботу, да, на роботу і на заробітки. І хоче там перемогти. Да? Тобто отримати визнання, отримати, я не знаю, там, бонуси, отримати трофеї, можна сказати, да? І постійно, постійно, знаєте, як ніс по вітру, постійно слідкує за ситуацією. Дуже такий, як шпіон, все винюхує для того, щоб рухатися вперед. Ну, це добре.